Вітаю! Сьогодні я розповім про магію монтажу та як монтажери створюють кінематографічні історії. Монтаж у кіно – це мистецтво, яке залишається за кадром, але має вирішальне значення для створення кінематографічних історій. Він визначає, як глядач сприймає сюжет, чи відчуває ритм фільму та емоційно реагує на події, що на екрані. Чи замислювались ви, як монтаж впливає на ваше сприйняття фільму та що таке монтаж у кіно? Монтаж – це процес відбору та поєднання окремих кадрів у цілісну послідовність, що формує завершену кінематографічну історію. Він дозволяє створювати логічний та емоційний зв'язок між сценами, керувати ритмом оповіді та підкреслювати ключові моменти сюжету. Є три основні види відеомонтажу: лінійний монтаж – послідовне копіювання відеоматеріалу з різних джерел із вирізанням непотрібних сцен та додаванням ефектів. Нелінійний монтаж – редагування відео на комп'ютері без втрати якості, що дозволяє вносити зміни на будь-якому етапі. Та гібридний монтаж поєднує можливості лінійного і нелінійного монтажу, дозволяючи редагувати матеріал із високою якістю та гнучкістю. Монтаж визначає темп фільму, швидка зміна кадрів може створювати відчуття динаміки та напруги, тоді як довгі плани сприяють глибшому зануренню в атмосферу сцени. Наприклад, у бойовиках часто використовують швидкий монтаж для передачі енергії та екшену, тоді як у драматичних фільмах повільніший темп для підкреслення емоційних моментів. Також важлива роль звуку та монтажу, синхронізація візуальних та аудіоелементів може підсилити емоційний вплив сцени. Досвід українських монтажерів. Українські монтажери роблять значний внесок у світове кіномистецтво. Наприклад, монтажер Валентин Васянович працював над фільмом «Плем'я», де використано унікальний підхід – відсутність діалогів, що вимагало особливого монтажного рішення для передачі емоцій та розвитку сюжету. Інший приклад – фільм «Земля блакитна, ніби апельсин», де монтаж Івана Баннікова та Ірини Цілик допомагає поєднати документальну реальність із художнім баченням. Чергування сцен із буденного життя та моментів кінозйомки створює метафоричний ефект, що відображає взаємозв'язок війни та мистецтва. Також цей фільм отримав нагороду за монтаж на Sundance, його структура поєднує щоденні відео з родиною та військові хроніки. Як висновок можемо підкреслити, що монтаж є невидимим, але потужним інструментом, що формує кінематографічну історію та впливає на сприйняття глядача. Робота монтажера вимагає не лише технічних навичок, але й творчого підходу та глибокого розуміння мистецтва кіно. Поділіться в коментарях своїми улюбленими сценами з фільмів, де, на вашу думку, монтаж відіграє ключову роль.